Верховна Рада України прийняла у другому читанні законопроект 9110. Цей закон передбачає посилення соціальних гарантій для захисників України. Авторами проекту виступили народні депутати Кулініч, Поляк, Бакунець, Кіт, Люшняк та нардеп від міста Біла Церква Микола Бабенко.
На сьогоднішній день існує проблема з тими військовослужбовцями, які зазнали поранень, каліцтва або загибли внаслідок артилерійських ударів, ракетних ударів, авіаційних ударів в тих ситуаціях, коли місце перебування такого військовослужбовця фактично не є в зоні бойових дій. Наприклад, на території будь-якого міста в центральній Україні є військова частина, яка не перебуває на лінії безпосереднього зіткнення, але туди прилітає російська ракета. Або ж це не обов'язково може бути військова частина, це будь-який пункт дислокації. І відповідно в тих випадках, коли військовослужбовець зазнає поранень в таких ситуаціях, то його статус відрізняється від статусу тих військовослужбовців, які перебувають зараз безпосередньо в зоні бойових дій. Завдячуючи цьому законопроекту, військовослужбовці та члени їх сімей, які зазнали поранень або загибелі, або каліцтва, саме не в зоні бойових дій, вони так само зможуть претендувати на виплати та компенсації точно такі самі, які мають і ті військовослужбовці, які перебувають безпосередньо в зоні бойових дій.
Маємо зазначити, що даний законопроект матиме значний вплив не лише на соціальне забезпечення військовослужбовців, але й дозволить значно простіше організовувати лікування наших воїнів за кордоном. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал Крокус.